Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, дівчата, доброго ранку, хлоп'ята. Знову вітаємо вас я, Катерина Сергіївна.
Та я, лялька Марічка.
Діти, а я вам щось принесла з прогулянки.
А що, що ви принесли?
Треба відгадати загадку, і ви все дізнаєтесь. Я падаю на ваші хати, я білий-білий та пухнатий, я приліпаю вам до ніг і називаюсь просто. Відгадали, що це? Молодці, це сніг. Ось він, подивіться, у тарілочці. Діти, скажіть, будь ласка, а який сніг?
Білий.
Так, а ще він м'який, пухнатий.
А я хочу доторкнутися до снігу. Ой, він такий холодний.
Так, а ще сніг холодний. Молодець, Марічка. Малята, давайте візьмемо трошки снігу у долоньку і подивимося, що з ним станеться. Ось подивіться, я взяла сніжок у долоньку. Зараз спробуємо його зігріти. Стискаємо сніжок у долоньці і подивимося, що ж з ним станеться зараз. Подивіться, снігу у долоньці вже немає. Він перетворився на водичку. Зараз витру долоньку серветочкою. Ось так. Сніжок перетворився на водичку. Як ви гадаєте, а чому сніг перетворився на водичку на долоньці? Вірно, долонька тепла і сніг розтанув. Малята, а чому на вулиці сніг не тане? Молодці, тому що там мороз і він не дає сніжку танути.
Сніг такий красивий, схожий на морозиво, так і хочеться його з'їсти.
Малята, а чи можна їсти сніг?
Чуєш, Марічко, сніг їсти не можна. Через це можна захворіти, тому що сніг холодний, а ще він лежить на землі і в ньому багато мікробів.
Я не знала, ніколи не буду їсти сніг, адже я не хочу захворіти.
Правильно, Марічка, не їж сніг, краще ним милуватися. Малята, а чи подобається вам милуватися снігом?
Катерина Сергіївна, а у мисочці увесь сніг розтанув, там тепер лише водичка.
Так, малята, а чому в мисочці сніг теж перетворився на водичку? Правильно, тому що в кімнаті тепло. Давайте згадаємо, малята, а де сніг не тане? Вірно, сніг не тане на вулиці. Молодці.
Діти, які ви молодці, про сніг так багато знаєте, тепер і я все про сніг знаю. Дякую вам.
А нам вже прийшов час прощатися. До побачення, малята!
Пока, діти.